Добрий день, мої дорогі друзі! Я хочу представити вам свою чудову квітку. Цілий кущ, цілий кущ. Будлея Давида називається. Родом це рослина з Китаю. Але у нас вона прижилась чудово. В неї чудові суцвіття. Воно цвіте ліловими, фіолетовими, рожевими квітами, білими, червоними, пурпурними. Ну, в мене тільки два види. От така от фіолетова і лілова. Зараз покажу, вона там та трошки далі. Це рослина декоративна, багаторічна, багатоквітуча, вона квітне від кінця червня і до жовтня, якщо правильно її обстригати. Вона дуже запашна і листопадна. Але я вам зараз розкажу. Дуже її люблять метелики. Вона має чудовий запах, вигляд бузочка. От. А запах, ну, божественний. І невибаглива до ґрунту. Я її садила в двох видах ґрунту. Тут в мене хороший ґрунт, а є такий скудний, і вона росте чудово. Тут єдине, що спочатку оці суцвіття, що відцвіли, їх треба обрізати. Я їх вже обрізала і зараз буду обрізати, от їх треба обрізати, от по квітучу, якщо є. От, вона буде розцвітати оця, от по неї. І тоді вона дасть розгалуження гілочки і знов буде цвісти далі. Ну, як рози, троянди, їх так само треба обрізати обов'язково, щоб вони другий раз і третій цвіли. От. І то точно так же. Тут у мене росте трохи інакшого кольору, то на скудному зовсім, невибаглива до ґрунту ніяк. От, треба так само обрізати. Я буду сьогодні обов'язково обрізати, бо дуже була жара, і тому квіти швидко-швидко відцвітають. До осені їх треба буде обрізати, вони в жовтні ще цвітуть, а перед зимою на 20 см просто обрізати. Від землі 20 см. І висипати відро якогось рихлого ґрунту на них, щоб не замерзли, якщо будуть морози. Або перегною, мається на увазі компост, або можна щось легке, якщо у вас є, типу пісок, таке, щоб не замерзло. От, що хочу ще сказати. Оцей от кущик у мене Не був обрізаний на зиму. Правда, не було сильної морозів зимою, але він чудово вистояв, чудово почав рости. Ну, бачите, він навіть менше трошечки за той другий куст, який там я вас перше показувала. Зараз я його більше покажу в об'ємі. От. Чудові будлеї я рекомендую всім, всім, всім посадити. От я вам показую свій кущ здалека. Отакий він великий, красивий і цвіте постійно. Запах біля нього обалденний. Дорогі друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно, я вам всім відповім. Па-па!